Відтепер Ірпінський ліцей інноваційних технологій під наглядом надійної охорони і вдень, і вночі. Навчальним закладом на безкоштовній основі почала опікуватися компанія «Бест охорона».
Будь-який підприємець, він зорієнтований на отримання прибутку. Але враховуючи ситуацію в регіоні, взагалі в державі, то будь-яка допомога, навіть на якийсь короткий чи довгий час, вона буде доречна. Скажімо так, в соціальному нашому проєкті це перший навчальний заклад. І в подальшому ми думаємо, що будемо розширювати наші послуги на безкоштовній основі по іншим навчальним закладам на території нашого регіону.
Як швидко у разі непередбачуваної ситуації «Бест охорона» примчить на допомогу, перевірила виконувачка обов'язків директора «Еліту» Марія Гостін.
Що може відбутися? Ви знаєте, в умовах війни а будь-що. Ми не знаємо і маємо бути готові до всього. Якось так сталося, що пан Юрій сам запропонував таку ініціативу, а ми, звичайно, всі колективом підтримали, тому що безпека дітей – це перш за все. Дякувати Богу, нічого не трапилось, але натискаючи тривожну кнопку, мені було цікаво, що ж трапиться далі. І буквально за 5 хвилин наряд вже був в нас в ліцеї, хлопці швидко відреагували, і тому я впевнена, що тепер ми в безпеці.
Сьогодні в «Еліті», як і в усіх інших освітніх закладах Ірпеня, питання безпеки дітей стоїть на першому місці. Зараз у навчальному закладі завершують облаштовувати укриття. Тож вже на початку жовтня за шкільні парти «Еліту» знову повернуться учні.